І вже найближчим часом на Майдані чекають на початок антитерористичної операції, тобто зачистки. Там наш Борис Сачалко. Борисе, що відбувається зараз?
Добрий вечір, Віто. От буквально тридцять хвилин тому на вулиці Інститутській почали вишуковуватися нові шеренги міліціянтів, прибувають нові і нові сили. Власне, активізувалися і мітингувальники. Вони підійшли до своїх барикад і підпалили їх. От ви, можливо, навіть можете бачити, що Майдан Незалежності знову у диму. Я нагадаю, раніше була інформація, начебто Майдан Незалежності почнуть штурмувати о шостій годині вечора. Втім, наразі тут все спокійно. Чого не скажеш про сьогоднішню ніч. Бої за Майдан Незалежності тривали аж до світанку. Кілька разів міліціянтам навіть вдавалося взяти штурмом Майдан Незалежності. Втім, самооборона Майдану частково давала їм відсіч. Міліціянтам вдалося відтіснити мітингарів від монументу Незалежності трошки ближче до Майдану. Будинок профспілок хоч і повністю вигорів за сьогоднішню ніч, втім, залишився за протестувальниками. Зі світанку бої утихли, і тут розпочалася позиційна війна. Справа в тому, що між кордонами мітингувальників і міліціянтів утворилася така буферна зона метрів з тридцять, і перекинути коктейлі Молотова або шашки через цю зону мало кому вдається. Мої колеги Олексій Сімаков та Дмитро Литвиненко працювали на Майдані Незалежності з самого ранку і зараз детальніше вам розкажуть, що ж тут було. Блін.
Львів супер! Львів супер!
Їх дочекалися. На світанку львівські автобуси доправили Майданові підмогу.
А ми йшли колоною, бо так колоною трошки. Багато вас йшло? Чотири автобуси йшли.
Інструкції дорогою на передову. Під стінами лежать ті, кого треба змінити. дванадцята година штурму Майдану. Бачите, люди, що його боронили всю ніч, просто сплять на землі. Раніше вони спали ось там.
Ця мерзота спалила наше житло. Залізли через задні хода і підпалили.
Відбити штаб протестувальників, будинок профспілок Беркут не зміг. Тоді його підпалили. О шостій обвалилася перетинка між горішними поверхами. Верхні поверхи будинку профспілок палають, звідси постійно щось падає вниз, а на нижніх поверхах триває евакуація. Люди виносять їжу, а також те, чи можна укріпити барикади. Несуть дрова, теплі речі, навіть сміття. Це передова лінія бойових дій. Через той дим можна побачити вже лави військових. Між військовими та протестувальниками поле вогню саме через той вогонь. Досі Майдан не можуть розігнати, але тут вже бракує того, що може горіти. Барикади, що їх два місяці зводили, на цьому фронті знищено. Тож захист живий, люди зі щитами. Зі сцени постійно просять їх змінити. Зробити це поки що нема кому. Підмога тільки не їде. Щит просить цей хлопчина.
Крізь дим видно, як сходить сонце. Чоловіки на лінії оборони, жінки перед сценою моляться.
Ми прийшли за честь і за свободу!
Самооборони на барикадах не видно. Люди кажуть, їм учора дуже перепало. Ось хлопці зі сходу кажуть, втрати були вночі страшні.
З хлопцями стояли. Із моїх вісімсот чоловік я був командиром, лишилось двадцять п'ять.
А де інші?
Половину пересажали, тих перебили. У мене зараз руки прострелені, спиці стоять. У мене вся граната розірвалася, щоку зашивали. Мене без сознання витягнули з толпи вірьовкою.
Під сценою знайшов земляків із Слав'янська і Константинівки. Тоже з Донецька?
С Мариуполя. Но не весь Восток, многие боятся. Многие просто боятся сказать это вслух.
Донечанин Стас каже, в Київ вже виїхали двісті його друзів з ультрашахтаря. Ось збирається друга сотня. У хлопця сліди від металевої картечі спереду та ззаду. Побратим каже, у нього бронежилет був гірший.
Попробуй.
Тот, который ты мне дал, пробили два раза. Я сейчас уже латуни.
Яка вже друга сотня?
Прозвучала заява, що е, самооборона розбита, це неправда. <clears throat> Да, в нас є багато втрат, але ми є на місці, ми ведемо бої по території всього Києва і по території цілої України.
Під'їжджає підкріплення і сотні на місця. Поранених набирають нових бійців. Зранку люди, які приїхали на Майдан на землі, знаходили от такі кулі від автомата Калашнікова чи від карабіна Сімонова, калібр сім шістдесят два, сталевий сердечник. Зараз десятий, бачите, вже Майдан вщент забитий людьми і, вочевидь, що засвітло штурму не буде. Що буде відбуватися на Майдані вдень, розповість мій колега Олексій Сімаков.
Зараз дванадцята година дня. До центру ми доїхали за хвилин десять. Місто вимерло, але вже на вулиці Богдана Хмельницького рух частково перекрили. Нашу автівку одразу спиняє патруль ДАІ. Перевіряють, хто і звідки.
Ви як, людей висаджуєте, виїжджаєте чи?
Да, я высажу и выеду.
Воно їде.
Да.
Просто щоб машину не залишали, бо не дай Бог, да?
Не-не-не, я, я уеду, командир, потом заберу.
Хорошо.
До епіцентру подій йдемо з боку Українського дому. Довкола міліційні автобуси. Поруч відпочивають спецпризначенці. Ось так вдень виглядає Майдан зі сторони Європейської площі. Там усе димить, постійно чути постріли. Зараз ми спробуємо підійти ближче. Далі беркутівців більшає. Хтось лежить, хтось сидить, а хтось кидає у бік протестувальників бляшанки з якоюсь консервацією. Кажуть, уночі було сутужно. Цьому бійцеві дуже пощастило.
Ну, пуля пролетела, попала в шлем и вылетела. Влетела сзади, вылетела сбоку. Вот, еще раз показываю.
То есть мальчик родился в рубашке, называется.
Ось так виглядає лінія фронту о другій годині дня. Це перетин вулиць Інститутської та Хрещатика. Зараз тут триває позиційне протистояння.
Мітингувальники запускають у міліціянтів салюти та кидають каміння. Ті відповідають гранатами та пляшками із займистою рідиною. Вочевидь, їх лишили активісти, коли відступали. Ще вчора біля монумента Незалежності були намети майданівців. Усе згоріло. Тепер тут отаборилися беркутівці. Вони підносять мішки з піском та зводять барикади. Перебігаємо лінію фронту. Туди, де ми щойно були, летить каміння. Хтось стріляє з рогачки.
Кидають у нас гранатами, стріляють пістолетами, навіть бойовими, снайпера. У нас цього всього немає. На даний момент це саме ефективна наша зброя.
Майданівці кажуть, станом на день значних поранень ніхто не отримав. І тривожно додають – поки що.
Переважно травми від е, куль резин гумових. Поки що вогнепальних таких серйозних не було. І від осколків від гранат звукошумових, ну і отруєння просто газом. Ну, зараз поки що, слава Богу, все добре.
Ближче до вечора активісти на Майдані будують нові барикади та збирають сили. Тут усі переконані, щойно стемніє, почнеться серйозний штурм. Олексій Сімаков, Дмитро Литвиненко, Олександр Альбінський та Олександр Юткович. Програма «Вікна С Т Б».
А ще додам, що десь після обіду вибухи на Майдані Незалежності трошечки припинилися, тому що зі сцени Євромайдану попросили і мітингарів, і мітингуваль... і мітингувальників, і міліціянтів, перепрошую, не провокувати одне одного. Відтоді війна на Майдані дещо призупинилася. От у цій перерві мені вдалося знайти місцеву євромайданівську легенду Михайла Гаврилюка. Він шкутильгає, у його голову потрапила резинова куля, у нього перебитий ніс. Втім, усю ніч і день він на барикадах. Я запитав у нього, а що ж далі? І прошу послухати його відповідь.
Готуємося до ночі, бо зараз вночі така ж сама історія буде, таке ж саме буде нападіння, таке саме. Якщо розжену, то почнеться партизанська війна, бо таке з палкою і з щитом проти пулів, от проти таких пулів ми не гоні встояти. Тоді люди в натурі будуть шукати зброю, будуть братися до зброї і будуть потихеньку уничтожати всіх. Потихеньку з партизан, там, там, там нема, там нема, десь там піднялися, там піднялися.
Вдень свою заяву оприлюднив і міністр внутрішніх справ. Він звинуватив в усьому опозиційних лідерів і відзвітував, під час сутичок загинуло тринадцять міліціянтів і частина від вогнепальних поранень.
Характер цих поранень говорить про те, що отримані вони зі зброї, яку ми вилучаємо в ці дні у екстремістів. Наголошую, що правоохоронці не використовували вогнепальну зброю під час локалізації заворушень. Працівники міліції були озброєні лише спеціальними засобами для відстрілу еластичних куль.
Втім, нам вдалося відзняти відео, на якому бійці спецпідрозділу «Омега», це спецпідрозділ Ем Ве Ес, озброєні стовідсотково вогнепальними автоматами Калашникова. Калаш важко не впізнати навіть тим, хто зовсім не знається на зброї. З такими ж калашами патрулюють і бійці спецпідрозділу Ес Бе У «Альфа». Віто!
Так, Борисе, будь обережніший там і дякуємо тобі.